Маленька павучинка вперше самотужки сплела павутинячко, але чомусь не раділа. Вона сиділа й думала і раптом, щось надумавши, побігла до матусі.
Мамо, чому люди нас бояться?
А чому ти вважаєш, що вони нас бояться?
Просто сьогодні я сплела павутиночко, а люди сказали: "Ой, леле, хидота яка".
Знаєш, серденько, на деякі питання не так просто відповісти, але якщо ти будеш запитувати багато запитань, то зможеш знайти власні відповіді.
Дякую.
Павучинка замислилась, раптом їй дещо спало на думку. І вона, сповнена піднесення, попростувала до дядечка Довгонога.
Дядечко Довгоножий, чому люди нас бояться?
Це дуже просто, бо не можуть зрозуміти, як ми на своїх лапках пересуваємося, а вони на своїх двох ногах не можуть.
Дякую.
Здивувалася маленька павучинка і спантеличена пішла до свого двоюрідного брата Пуньки.
Пунько, чому люди нас бояться?
Не знаю. Знаю лише, що я їх сам боюсь. Але як тільки згадую, що в них також є рідня, як от у нас, двоюрідні брати, сестрички, дядечка, тітоньки, бабусі, дідусі, може, навіть молодші братики та сестрички, то мій страх минає.
Павучинці сподобалася відповідь Пуньки більше, ніж дядечка Довгонога, але вона хотіла дізнатися ще більше і вирушила до тітоньки Ігітти.
Тітонько Гітта, чому люди нас бояться?
Ох, знаєш, я раніше теж так вважала. Я жила в ошатній дитячій кімнаті, в дитячому будиночку. Але люди зруйнували мій будиночок, і я вимушена була перебратися в поштову скриньку на вулицю. І тепер кожен ранок, коли юнак розносить пошту, він вітається зі мною.
Класно.
Далі павучинка вирушила до найщирішого свого друга Чхачка.
Чхачочку, чому люди нас бояться? Ой, вибач, я ненавмисно.
Пусте. А наразі маєш відповідь на своє питання, бо ми безгучно пересуваємося. І гульк вигулькуємо. Звісно ж, люди жахаються.
Дякую.
Павучинка серйозно замислилась. Але навіть така відповідь її не задовільнила, і вона почимчикувала до Мукі.
Мукі, чому люди нас бояться?
Мабуть, тому що ми такі сильні і хоробрі. До того ж, ми можемо пересуватися там, де тільки захочемо, і на будь-якій висоті випустити своє павутинячко та втриматися.
Посміхнулася павучинка, подякувала за відповідь і почимчикувала до своєї двоюрідної сестрички Белли.
Белло, чому люди нас бояться?
Ох, не вірю у все це. Люди нас недолюблюють, тому що вважають нас потворними.
Не може такого бути, так? І павучинка теж собі не може цього уявити. Далі Леле зустрілася із художником Міро.
Міро, чому люди нас бояться?
Міро вибухнув від сміху. Подивися на мій будиночок. Люди його вважають витонченим витвором мистецтва. Завжди зранку, коли вони проходять мимо, вранішня роса тремтить на шовкових ниточках, і вони стоять і не можуть довго відвести очей.
Так, павутиння завжди виблискує на сонці.
Так гордо підтвердила павучинка і попростувала до бабусі Ерни.
Бабуня Ерна, чому люди нас бояться?
Я не знаю, моє миле дитя, але якщо ти комусь не до вподоби, це ще не означає, що ти теж можеш когось недолюблювати.
Що ти маєш на увазі?
Ми маємо сприймати всіх, якими вони є. Та я думаю, що є люди, які вважають нас гарними та добрими. Та ми такі і є. То ти вже знайшла відповідь на своє запитання?
Так, я вважаю, що ми боїмося того, що нас хтось недолюблює, чи тому, що ми чогось не знаємо.
Я люблю тебе, серденько, такою, яка ти є.
І я тебе.